одинадцятого грудня в стінах Прилуцького гуманітарно-педагогічно-фахового коледжу відбувся літературний вечір, приурочений святкуванню Міжнародного дня поезії. Студенти коледжу мали змогу продемонструвати свої таланти та побачити і почути творчі здобутки інших.
Бібліотека разом із творчими студентами гуманітарно-педагогічного коледжу долучається до всеукраїнської інформаційно-просвітницької акції «Національний тиждень читання», запропоновано Українським інститутом книги. В рамках акції проводимо літературний вечір.
На заході прозвучали вірші та пісні на різну тематику, однак найбільший акцент був зроблений на вічні теми, такі як мистецтво, кохання, сила духу, війна та природа.
Нехай я буду щиро вірити в брехню. Для мене все можливо без пояснень. Співай мені про самоту, співай про все, що відбулось колись невчасно.
Присутні відчули неповторність кожного вірша та пісні, що лунали у читацькому залі, поділившись власними творами та відчуттями з аудиторією.
Я пишу вірші з восьмого класу, і близько чотирьох років я приховувала це, нікому не розповідала. А потім, коли вступила в наш коледж, моя куратор ем, залучила мене до заходу, де я відкрила себе як поета, і вже всі тепер знають, що я пишу вірші. І мені дуже приємно з того, що наш коледж та й взагалі в нашому місті створюють такі літературні заходи, де кожен аматор, кожен поет може проявити себе.
Цей захід став місцем не лише для творчої взаємодії, але й для відкритих філософських діалогів про сутність поезії та її роль у житті. Учасники вечора відчули неймовірний запал і планують збиратися на подібні заходи частіше, надихаючи одне одного на нові творчі здобутки.